НАТО уклало угоду із постачання боєприпасів на суму понад мільярд євро для підтримки України. Про це відразу після підписання контракту розповів генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Just concluded contracts worth 1.2 billion US dollars to buy hundreds of thousands of rounds of 155 millimeter artillery ammunition.
Ми щойно підписали контракт на суму 1,2 мільярда доларів США на закупівлю сотень тисяч 155-міліметрових артилерійських боєприпасів. Це демонструє, що перевірена структура НАТО для спільних закупівель працює.
This demonstrates that NATO's tried and tested structure.
Війна Росії в Україні перетворилася на битву боєприпасів.
Контракт сьогодні у штаб-квартирі організації у присутності генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга підписала генеральна директорка агентства НАТО із підтримки та закупівель Стейсі Камінгс.
Збільшення виробництва боєприпасів є абсолютною необхідністю, щоб ми могли продовжувати надавати підтримку Україні.
Production of ammunition is absolutely necessity to enable us to continue to provide support to Ukraine.
За споживанням боєприпасів, яке ми бачимо в Україні, і тим, який ресурс потрібен, щоб продовжувати підтримувати Україну, ми розуміємо, що нам необхідно нарощувати виробництво.
Because so far we have filled into our stocks, but with the consumption of ammunition we see in Ukraine and the needs we see to continue to provide support to Ukraine.
Єнс Столтенберг зазначив, що союзники вже збільшили виробництво боєприпасів, роблячи це і для часткового поповнення своїх запасів, і частково для забезпечення продовження постачань Україні. Це безперервний процес, майже щоденний, принаймні точно щотижневий. Союзники постачають зброю і боєприпаси в Україну. Збільшення виробництва в майбутньому, звісно ж, дасть змогу продовжувати це робити. І саме тому ці контракти настільки важливі, зазначив генсекретар НАТО. А Стейсі Камінгс повідомила, що очікуваний час доставки замовлень, розміщених сьогодні, перебуває в межах 24-36 місяців. Прокоментував Столтенберг і чутки про нібито підготовку Росії до війни з НАТО. За його словами, Північно-Атлантичний альянс зараз не бачить жодної безпосередньої військової загрози із боку Росії для союзників. Але вони продовжать стримування за допомогою найбільших за останні десятиліття навчань, які скоро мають розпочатися. Непохитний захисник за участю близько 90 тисяч військовослужбовців усіх країн-членів Альянсу і кандидата в члени Швеції. Генсек наголосив, що в такий спосіб Альянс робить усе, щоб виключити будь-яку можливість для прорахунків або непорозумінь у Москві щодо їх захисту кожного дюйма території НАТО.